А як бути людям, у яких рідні в депресії, як з ними спілкуватися і чого точно не можна казати своїй близькій людині, яка переживає такий стан?
Яке чудове питання. Я вам дуже за це дякую, бо а, нас завжди формує, лікує або травмує середовище. І коли ми бачимо, що хтось у депресії, перш за все, ми ніколи не соромимо і не е, кажемо, що такого не може бути, а, або з чого то, ти просто там, це леннощі, ти просто нічого не хочеш робити, а ну став і пішов. Треба ставитися з розумінням і казати, так, я бачу, що тобі не дуже добре, я бачу, що ти засмучена, або тобі щось не хочеться робити, е, да, і такий собі настрій, це нормально. А, але я точно знаю, що якщо ти зараз почнеш робити те і се, то да, або пішли прогуляємось, або йди сама.